Запорізькі поліцейські разом із волонтерами України та зарубіжних держав продовжують робити добрі справи для мирного населення Запорізького краю.
Так, наші друзі з поліції допомогли нам скоординуватися, і ми приїхали у місто Степногірськ.
Ви знаходитеся на території Степногірської територіальної громади, в якій входить дев'ять населених пунктів.
Спільними зусиллями працівників поліції та представників волонтерських організацій мешканцям Степногірської територіальної громади доставили продуктові набори. Не забули й про братів наших менших, чотирилапим привезли сухий корм. Також благодійники потурбувалися про здоров'я степногірців. Напередодні осінньо-зимового періоду в громаду завезли теплі речі, пледи, ковдри, каремати. Окрім того, для людей похилого віку волонтери зібрали коробки з медикаментами та засобами індивідуальної гігієни, які в подальшому будуть розвезені в населені пункти Василівського району.